Керамічний посуд торговельної марки Ardesto. В цій лінії є глибокі тарілки, обідня тарілка, десертна, кружки, салатниці. Посуд можна використовувати в ес ве че печах, посудомиючних машинах. Окремо можна придбати любу одиницю цієї лінії в будь-якій кількості. Також в цій лінії є різного кольору посуд, може бути білого, червоного, зеленого, багряного. Для більш детальної інформації, як завжди, можна переходити на наш сайт Videlka крапка com крапка ua. Для додаткових запитань пишемо, як завжди, в коментарі під цим відео. Для замовлень переходимо або на сайт Videlka крапка com крапка ua, або в Директ для замовлення.